Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про таку дуже цікаву радіостанцію одну. Виробник Quansheng. Я думаю, ви вже догадуєтесь, про яку. В принципі, трошки запізнився я з її оглядом. Її, як то говориться, старших братів я вже оглянув, а щось до неї ніяк руки не доходили. Ось приходить вона в такій коробочці, стандартній, в принципі, бюджетній, можна сказати. А радіостанція це у нас UV-5R Plus від Quansheng. Вихідна потужність 5 Вт. Частоти пише 136, 174, 400, 470. Але вона у нас повнодіапазонна і працює від 65 до 620. Причому її розкрити можна різними прошивочками від 18 до 900. Якщо я не помиляюся, поправте мене в коментарях, якщо помиляюся. Там вона буде приймати і CB, дальнобійників, і, коротше, все-все-все підряд. І satcom, і чого там тільки нема. Ну, коротше, радіостанція досить цікава. На неї вже досить багато є цікавих прошивочок в інтернеті. Ось. Тому я думаю, що зробити її такий розпаковочку і короткий огляд. Так, дивимося, що у нас приходить з самою радіостанцією. Це у нас інструкція, сама радіостанція. Так, що в нас тут ще є? Антенка. Зарядний стакан, кліпса і шнурочок. Так, подивимося. Більше у нас тут нічого нема. Давайте ближче розглянемо все, що у нас тут є. Ось такий бюджетний шнурочок. Нічого надзвичайного. Є та й є, і добре, що є. Кліпса, в принципі, з непоганого пластику. З металічною основою, що є теж досить непогано. Так, наш зарядний стакан бюджетного типу такого. Має тут світловий індикатор. Як бачимо, пише Red, це є charge, зарядка. А зеленим він горить, коли вже радіостанція наша зарядиться. Зарядка C51. Її характеристики. Вхідна напруга <clears throat> 110-240 вольт, 500 мА. А ні, це вже вихід. Вихід 8,4 вольта, 500 мА. Ну, стакан такого бюджетного типу. Що ви хочете, в принципі, радіостанція сама бюджетна, можна сказати, одна з найбюджетніших і, в принципі, бестселер, можна сказати. Так, інструкція у нас іде на англійській мові. Досить така Поглиблена, можна сказати, дуже все розписано. Антена. Так, антенка у нас двохдіапазонна. 136, 174, 400, 480 МГц. Давайте ми її зразу заміряємо. Коротенька антенка. Ну, з роз'ємом десь сантиметрів 18 має. Тут у нас пише UV антена. Ось якось так. Відложимо на бік. Давайте глянемо на саму нашу радіостанцію. Ось така у нас радіостанція. Давайте прикрутимо антенку на всякий випадок. Так. Досить така непогана вона на вигляд. Ось давайте я вам її так покажу. Досить якісний пластик. Що її відрізняє від її братів, як то говориться, старших, від UV-K5 і UV-K5 з індексом 8, це тут немає в нас Type-C порта, що є дуже, ну, досить погано. Але в загальному тут батарея трошки сильніша, 2200, тримає вона тут дуже добре. Так, сама радіостанція в нас має тут з тої сторони три кнопочки. Це в нас PTT така резинова, дві програмовані кнопочки. З тієї сторони нічого нема. З тієї в нас є кенвудовський стандартний роз'єм, в який підключається гарнітура, тангента, кабель для програмування і будь-що, що у нас сюди підійде. З цієї сторони у нас є включення самої радіостанції, суміщене разом з регулюванням гучності. Також є ліхтарик. Ну, для китайських радіостанцій це нічого дивного, як то говориться. І антена, роз'єм стандартний для китайських радіостанцій, такі як Баофенгів і всіх решта. Так, що тут ще про неї вам розказати? Давайте ми заглянемо, що у нас тут є під батареєю. Так, на батареї у нас вказано модель BPK5, вхідна напруга 7,2 вольта, ой, то вихідна напруга 7,2 вольта, 2200 мАч. Ємкість тут зразу скажу є. Китайці тут не обманули, дали нормальну ємкість, відповідно, радіостанція дуже і дуже добре працює від батареї. Довго мається на увазі.
Так, тут у нас з тої сторони алюмінієве шасі, контакти простенька група, бачите, ну, ніяких ні болтиків, нічого, воно все у нас на защолочках. Ну, бюджетна радіостанція, що тут говорити. Модель UV-5R Plus, вихідна потужність 5 Вт. І бачимо, вказано діапазони 136, 174, 400, 470, але насправді вона в нас працює в повному діапазоні. Китайці тут обманули, але, як то говориться, в ліпшу сторону. Що ж, давайте ще зважимо нашу радіостанцію. Зважувати будемо радіостанція, кліпса і шнурок. 274 грама. Ну, що воно, в принципі, і не дивно, тому що акумулятор такий досить хороший. Ага, ще саму радіостанцію давайте. Вона маленька досить. 10 см висоти, 6 см ширини і товщина десь 4 см, не враховуючи кліпси. От, якось так. Що ж, давайте ми ще провіримо, як звучить її динамік. Модуляція. Перевіряти будемо з радіостанцією Wouxun KGOV2Q. Давайте налаштуємо зараз їх на одну частоту.
Welcome. Frequency 1, 4, 4, 0, 0.
Так, давайте перше провіримо, як звучить її модуль.
1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Quansheng UV-5R+. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Quansheng UV-5R+.
Давайте тепер провіримо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Quansheng UV-5R+. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Quansheng UV-5R+.
Що ж, в принципі, думаю, що на цьому буду завершувати розпаковку і коротенький огляд цієї радіостанції. Радіостанція досить і досить непогана, а непогана вона тим, що за свої невеличкі гроші пропонує досить, можна сказати, непогані характеристики і функції.
Тому, в принципі, люди теж, як то говориться, розкусили і купляють, і знають, що вона така досить функціональна. І коли тут ставиш прошивочку альтернативну, то радіостанція стає просто бомбезна, можна сказати. Ну, простенька, але, як то говориться, багатофункціональна. Що ж, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати свій коротенький огляд і розпаковочку цієї радіостанції. В принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.